Опікова травма. А, Опікова травма або рубцеві стани – це є досить таки складне ураження, складна травма, яка вимагає негайного хірургічного, негайного реабілітаційного, негайного психологічного втручання. Якщо ми говоримо про власне опікову травму, то варто зауважити, що опікова травма потребує негайного психологічного супроводу, окрім хірургічного втручання і також тривалого відновлення фізичних функцій людини. Слід сказати, що в даному випадку пацієнти потребують від трьох до місяців до шести місяців. Це при найменших опікових травмах, при мінімальних, а вже при більш складних, то ми говоримо від, про терміни від шести місяців десь до року, півтора року. Що слід сказати про основну мету реабілітаційної допомоги для діток, а ми працюємо з дітками в основному, і слід зауважити, що тут основна мета – це дати шанс на повноцінне життя. Тому що це є дитина, в неї ще всі тканини регенеруються набагато краще, м'язова, кісткова, вони є більш такими еластичними. І слід зауважити, що у старшого вже покоління робота проходить набагато довше, складніше і має більше супровідних симптомів, супровідних хвороб і проблем. Якщо ми говоримо про опікову травму, про мету реабілітаційної допомоги, то і у діток, і у дорослих вона переважно спрямована на відновлення навичок і функцій, а фахівці з реабілітаційної медицини мають зробити все від них залежне для того, аби пацієнт повернув здатність до самообслуговування, спроможність повноцінно працювати, відпочивати, навчатися. Варто сказати, що водночас якісна допомога відіграє надзвичайно важливу роль у менеджменті утворення рубців, а саме рубцевих станів, тому що коли вони вже починають утворюватися, то реабілітація, відновлення і сам процес лікування проходить набагато довше, набагато складніше.
І е, тут потрібна вже не лише медикаментозна чи е, реабілітаційна допомога, але й е, психологічний, подеколи психіатричний супровід. Слід зауважити, що також необхідно максимально передбачити правильне позиціонування, зменшення набряків і контрактур, тобто антиконтрактурна, протиконтрактурна терапія. Слід сказати, що час початку реабілітації надзвичайно важливий і він є надзвичайно індивідуальним. Відновлення людини з опіковою травмою має починатися ще в гострому періоді, тобто тоді, коли вона лежить в опіковому або хірургічному відділенні. В ідеалі, в ідеалі, якомога раніше після стабілізації стану пацієнта, тобто відразу після реанімаційного відділення, в тому ж таки медичному закладі, у який його було доставлено. На цьому етапі правильна ефективна допомога передбачає спільну роботу всієї команди лікарів-комбустіологів, які спеціалізуються, власне, на опіках, анестезіологів для адекватного знеболення і фахівців з реабілітації. Слід зауважити, що е, згідно останніх даних досліджень, ранній початок позиціонування кінцівок, правильне накладення пов'язок, мобілізація і використання ортезів мають позитивний результат для пацієнтів з опіковими травмами. Слід сказати, що цей підхід запобігає розвитку контрактур, тобто противоконтрактурна терапія, антиконтрактурна терапія, за яку я вже говорила. Вот, і, власне, зменшується суглобі, рухливість суглобів і вторинних ускладнень, якщо утворюється контрактура. В даному випадку ми цього уникаємо, ми цьому запобігаємо. Слід сказати, що саме в цьому випадку в переважній більшості випадків опікових травм реабілітаційний процес починається у операційних і перев'язувальних кімнатах. Саме із пов'язок, саме із ортезів, саме із мобілізації кінцівок, з правильної мобілізації кінцівок. В цей момент люди знечулені і не так сильно відчувають біль. Тобто у них ще присутній певний аспект больового шоку. І больовий поріг у них не такий високий, як у звичайному здоровому стані. Отже, не отримують додаткового психологічного навантаження, бо ми знаємо, що будь-який біль – це є додаткове психологічне навантаження на пацієнта. Слід сказати, що враховуючи складність процесу відновлення пацієнта з опіками, Фахівці-реабілітологи, фахівці з реабілітації важливо прискіпливо стежать за так званими червоними прапорцями. Мова, зокрема, про сильний больовий синдром, інфекції. А ми знаємо, що досить велика питома кількість інфекцій є у опікових травмах, при опікових травмах, компартмент-синдром, під час якого підвищений тиск у м'язових групах призводить, власне, до пошкодження нервів і м'язів у пацієнта. Слід зауважити, що про будь-які, власне, відхилення від норми фахівці з реабілітації мають своєчасно повідомити відповідних лікарів медичного закладу відповідного відділення. На жаль, швидкого і, власне, простого процесу відновлення людей з опіковою травмою не існує. Здебільшого реабілітація у подібних випадках починається з першого дня травми і триває аж до періоду дозрівання рубця. Цей процес може тривати роками, може тривати кілька місяців. На післягострому і довготривалому етапах. І особливо актуально це все для профілактики контрактур і рубцевих станів. Наразі, власне, відповідні послуги надаються як у реабілітаційних відділеннях, так і у стаціонарних і амбулаторних умовах, і так і в хірургічних, опікових, реанімаційних відділеннях, в залежності, власне, від травми і ступень, ступеню опікової травми, яку отримав пацієнт.